Бу! Всім привіт! З вами Буся Сміхутуся. Сьогодні я вам покажу, як побудувати дуже крутенький будинок. Ем... Коротше, не питайте, що, що в мене ззаді за день чи ніч, чи що. У мене просто трохи той. У мене такі моди. На, ну він, тип, він, ці моди нормальні, типу, на всі блоки, але на небо дуже погані. Ну, коротше, сьогодні я вам покажу, як побудувати класний двоповерховий, якщо не враховуючи підвал. Я не знаю, можливо, тут буде дві частини, але... А, точно. Привіт. Я, коротше, зараз покажу, які нам ресурсики нам потрібні будуть. Коротше, я в плоскому світі можете будувати в такому. Нам це є дошки з дуба, нам поки що потрібні. Нам потрібні... Якщо вам щось заважає, якщо що, тут просто ремонти йдуть. Тут нам потрібна древесина з темного дуба. Нам потрібно ще забор. Заборчик білий, світленький. І на підлогу, в принципі, можна таке. Ну, коротше, що ми робимо? Е, ламаємо чотири, ну, п'ять блоків. п'ять на п'ять, коротше, робимо квадратик. Ну, коротше, я зробила квадратик, трошки змонтажувала. Нічого страшного. Просто заповнюємо швиденько. Робимо стіну. Не бійтесь, то буде тільки вхід. На три блоки вверх. Тут просто робимо заборчик теж на три блоки вверх. Ем, нам потрібно ось сходи з гладкого кварцу. І ем, нам потрібно нам потрібно на хрестик нажати, нам потрібні сходики і плитки. Будуємо то лишнє. Будуємо ось так.
Не забуваємо, тут потрібно нам поставити ось так. Та-да! Не, ну прикольно, в принципі. Тепер ми робимо так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тут ми... Ось тут я відступила один, два, три, чотири. Чотири блоки. Тут один, два, три, чотири. Тут також чотири відступає. Раз, два, три, чотири блоки. На п'ятому будуємо також. Стоп, я в три вверх? Ні, в чотири вверх будувала. Тепер тут також типу чотири блоки відступаємо. У нас виходить такий квадратик. Найсильний. Раз, раз, два, три, чотири. Будуємо. Раз, два, три, чотири. Будуємо. Чотири блоки вверх і чотири відступаємо. Е, щоб було красиво. А, е, ми будуємо ось так. Е, зробила, в принципі, то у нас має вийти ось так. І знизу ми також маємо ось це, оце побудувати тими блоками. Ось що в нас має вийти, в принципі. Е, а тепер ми ось тут просто забудовуємо стінку. Тут, тут можна зробити невеличке панорамне таке вікно, вікно, віконце. Тут можна забудувати, тому що у нас вже є вікно на одній стороні. Тут також можна зробити панорамне вікно, щоб було красиво. Ну, тут, я думаю, можна забудувати, тому що, ну, коротше, тут у нас будуть двері, якщо. Тільки треба тут ще спочатку побудувати панорамне віконце. У нас тут двері будуть длинні, але ми потім їх будемо заповнювати. Ну, в принципі, перший поверх майже зроблено, хіба що треба тільки підлогу. Ось що в нас поки що вийшло. Дуже прикольно.
М- можна, в принципі, робити дашок. Сходи ми зробимо трішки пізніше на другий поверх. Ну, і зараз я вам покажу, який у нас перший поверх виходить. В нас виходить десь такий перший поверх. Тут буде вхід, не забуваємо. В принципі, можна тут побудувати вже віконце і двері. Якщо що, обираємо двері з темного дуба. Хоча ні, можна з берези. І обираємо м- якого завгодно, ви можете якого завгодно, який вам захочеться колір, але я візьму чорний. Тому що вони тут будуть, цей колір, точніше, буде тут красиво дивитися. І тут ставимо. Взагалі-то модно ставити двері ось так, типу. І воно красиво виглядає. Ось що у нас поки що виходить. В принципі, ось це все. Ну, ми можемо поки що залишити ось цей заборчик, ось це оце. Нам потрібно... Сходки в нас є, теж це є. Нам потрібно всього лиш... Е... Хоча ні, не тут, а це є. О! Березовий лаз. Я не знаю, воно називається лаз. Ставимо тут, ставимо лаз. Ви поняли, напевно, що я хочу зробити. Так, на входіку. Хоча ні, не з цього боку. Тому що з цього боку вона буде багато місця займати. Зараз я виключу дощ. Все, він зараз зміниться. Так, ну, перший поверх, в принципі, нормально виходить. Ну що ж, друзі, нормально. Зійде. Поки що можна побудувати шарнір на другий поверх. Раз.
Ось і Magic. Я вже побудувала ці палички. В принципі, тут так само можна забудувати. Значить, тут не буде цього, то буде з цієї сторони навіть дві штучки, бо так буде красивіше дивитися. Е, я зараз також швидко забудуюсь і покажу, як все має виглядати. Ну що ж, друзі, я побудувала. Я покажу, де мають бути віконця. Ось тут панорамне вікно, ось тут також і ось тут. Ось тут будуть у нас двері. Забудовуємо просто. Тут треба поставити. Ось тут лишнє було. Можна поставити ось так парканчик, а ось тут можна навіть не ставити, ну, типу не огороджувати повністю. Так буде красиво виглядати. Такий парканчик у нас виходить. Ну, м- м- нормально, в принципі, можна. Ну, тут буде дерев'яна підлога, це нічого такого я вже не зроблю. Але вона також може красиво виглядати, інтер'єр вже буде в іншому відео. Тут я також забудую все деревом. Ось все забудовано. В принципі, можна вже будувати вікно. Ось я вже і побудувала вікна. Тепер нам потрібно двері, такі самі, як були на низу. Е, і з такої самої сторони робимо ось такі дверцята. В принципі, можна ще зробити дашок прикольний, щоб було реально красиво. Ось так, ось так. Ну, воно далі не піде. Треба блок. Ну, і виглядає красиво. Що ж, друзі, в наступному відео я вже покажу, як робити підвал. Е, це всього лиш перша частина. І ми поки що зробили ось такий будиночок. Тому усім па-па!